Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентальної доктрини спроможності судження або аналітики засад. Розділ 1. Про схематизм чистих розсудкових понять. При всякому підведенні певного предмета під якесь поняття уявлення про предмет має бути однорідним із поняттям, себто поняття має містити те, що уявляється в предметі, яке підводиться під нього, бо саме це означає вираз «предмет підпадає під поняття». Так емпіричне поняття тарілки однорідне з чистим геометричним поняттям кола, бо круглість, що мислиться в першому, може споглядатися в останньому. Примітка. У тексті оригіналу тут, очевидно, помилка, слова «першому» і «останньому» слід було б поміняти місцями. Кінець примітки. Але чисті розсудкові поняття є цілком неоднорідними порівняно з емпіричними та й узагалі чуттєвими спогляданнями і ніколи не можуть виступати в жодному спогляданні. То яким же чином можливе підведення других під перші, себто застосування категорії до явищ, адже ніхто не скаже, що категорія, наприклад, причиновості може також споглядатися через чуття і міститься в явищі. Це таке природне і важливе питання і є, власне, тією причиною, що робить необхідним трансцендентальну доктрину спроможності судження, аби показати можливість того, як чисті розсудкові поняття здатні застосовуватися до явищ узагалі. У всіх інших науках, де поняття, через які предмет мислиться на загал, не так відрізняються від тих, які презентують його in concreto, і не такі гетерогенні з ними, немає потреби в особливій розмові щодо застосування перших понять до других. Певно, що мусить бути якесь третє, однорідне з одного боку з категоріями, а з другого з явищами, те, що вможливлює застосування перших до других. Це посередницьке уявлення мусить бути чистим, без будь-чого емпіричного і проте з одного боку інтелектуальним, а з другого чуттєвим. Такою є трансцендентальна схема. Розсудкове поняття містить чисту синтетичну єдність різноманітного взагалі. Час, будучи формальною умовою розмаїття внутрішнього чуття, а отже і пов'язання всіх уявлень, містить різноманітне апріорі у чистому спогляданні. Трансцендентальне ж визначення часу однорідне з категорією, яка творить його єдність, ось тільки, оскільки воно є загальним і спирається на апріорне правило. Але з другого боку трансцендентальне визначення часу однорідне з явищем, ось тільки, оскільки час міститься в кожному емпіричному уявленні різноманітного.
Тому застосування категорій до явищ стає можливим за посередництвом трансцендентального визначення часу, що як схема розсудкових понять опосередковує підведення явищ під категорії. Після того, що було показано в дедукції категорій, ніхто, сподіваємося, не буде вагатися при вирішенні питання, чи мають ці чисті поняття розсудку тільки емпіричний, а чи також і трансцендентальний ужиток, себто чи відносяться вони апріорі як умови можливого досвіду тільки до явищ, а чи як умови можливості речей узагалі можуть бути поширені на предмети самі по собі без жодних обмежень з огляду на нашу чуттєвість. Адже там, у дедукції категорій, ми бачили, що поняття цілком неможливі і не можуть мати жодного значення, якщо їм самим або принаймні елементам, із яких вони утворені, не дано якогось предмета, отже вони аж ніяк не можуть скеровуватися на речі самі по собі, байдуже чи можуть і як можуть ці речі бути нам дані. Далі, що єдиний спосіб, яким предмети даються нам, є модифікація нашої чуттєвості. Нарешті, що чисті поняття апріорі, окрім функції розсудку в категорії, мають апріорі містити ще й формальні умови чуттєвості, точніше внутрішнього чуття, які містять загальну умову, єдино за котрою категорія може бути застосована до якогось предмета. Цю формальну і чисту умову чуттєвості, до якої розсудкове поняття обмежується у своєму вжитку, ми будемо називати схемою цього розсудкового поняття, а оперування розсудку цими схемами – схематизмом чистого розсудку. Схема сама по собі є завжди лише продукт уяви, але оскільки синтез уяви має на меті не одиничне споглядання, а тільки єдність у визначенні чуттєвості, то схему все ж таки слід відрізняти від образу. Так, якщо я ставлю 5 точок одну за одною, то це є образ числа 5. Натомість, якщо я мислю тільки число взагалі, яке може бути і 5, і 100, то це мислення є більшою мірою уявлення про метод подавати в однім образі якусь множину, наприклад, 1000, відповідно до якогось певного поняття, аніж сам цей образ, що його я в останньому випадку навряд чи можу оглянути і порівняти з поняттям. Це уявлення про загальний спосіб діяння уяви, що ним вона достарчає поняттю його образ, я називаю схемою цього поняття. Направді, в основі наших чистих чуттєвих понять лежать не образи предметів, а схеми. Поняттю про трикутник узагалі ніколи не був би адекватним жодний образ трикутника, адже образ ніколи не досяг би загальності поняття, завдяки якому воно пасує до всіх трикутників, прямо чи гострокутних і так далі, а завжди був би обмежений тільки частиною обсягу цього поняття. Схема трикутника ніколи не може існувати ніде, окрім як у думці, і означає правило синтезу уяви стосовно чистих фігур у просторі.
Ще менше і то значно менше наближається будь-коли до емпіричного поняття предмет досвіду або образ такого предмета. Емпіричне поняття завжди безпосередньо відноситься до схеми уяви як до правила визначення нашого споглядання відповідно до якогось певного загального поняття. Поняття про собаку означає правило, за яким моя уява може зобразити в загальних рисах постать чотириногої тварини, не будучи обмеженою якоюсь однією осібною постаттю, що її надає мені досвід, ані будь-яким можливим образом, який я здатен змалювати in concreto. Цей схематизм нашого розсудку стосовно явищ і їхньої голої форми є приховане в глибині людської душі мистецтво, що його справжні прийоми нам навряд чи коли-небудь вдасться вивідати в природи і унаочнити собі. Ми можемо сказати тільки таке: образ є продукт емпіричної спроможності продуктивної уяви, а схема чуттєвих понять, як от у фігуру просторі, є продукт і, так би мовити, монограма чистої апріорної уяви, через яку і відповідно до якої допіру стають можливими образи, які, одначе, зв'язуватися з поняттями завжди мусять тільки за посередництвом позначуваної ними схеми і самі по собі збігаються конгруєрен з ним не повністю. Натомість схема чистого розумового поняття є щось таке, чого не можна завести до жодного образу. Вона є лише чистим синтезом відповідно до правила єдності за поняттям взагалі, що виражає категорія трансцендентальним продуктом уяви, який стосується визначення внутрішнього чуття взагалі за умови його форми часу стосовно всіх уявлень, оскільки вони мають бути апріорі пов'язані в однім понятті відповідно до єдності аперцепції. Не зупиняючись на сухому й нудному розборі того, що потрібно для трансцендентальних схем чистих розсудкових понять узагалі, ми краще викладемо ці схеми за порядком категорій і в пов'язанні з ними. Чистий образ усіх величин кванторум для зовнішнього чуття є простір, а всіх предметів чуттів узагалі – час. Чиста ж схема величини quantitas як поняття розсудку є число, уявлення, що охоплює послідовне додавання одиниці до одиниці однорідної. Отже, число є не що інше, як єдність синтезу розмаїття однорідного споглядання взагалі, що виникає через те, що я створюю сам час у апрегензії споглядання. Реальність у чистому розсудковому понятті є те, що відповідає відчуттю взагалі, а отже те поняття, що саме по собі вказує на буття в часі, а заперечення те поняття, що презентує небуття в часі. Отже, протиставлення одного і другого відбувається через розрізнення одного й того самого часу як заповненого або порожнього, а що час є лише формою споглядання і відтак формою предметів як явищ, то те, що відповідає в явищах відчуттю, є трансцендентальною матерією всіх предметів як речей самих по собі, речовістю, реальністю.
Усяке ж відчуття має ступінь або величину, через яку воно може наповнювати той самий час, себто внутрішнє чуття у відношенні того самого уявлення про предмет більшою чи меншою мірою аж до зведення на нівець, нуль, неґатіо. Тому відношення і зв'язок, або радше перехід від реальності до заперечення, який має можливість уявляти всяку реальність як величину, квантум і схема якоїсь реальності як кількості чогось, оскільки воно наповнює час, є саме це безперервне й одноманітне творення її в часі, тим, що ми від відчуття, яке має певний ступінь, спускаємося в часі до зникнення його відчуття або від заперечення його поступово підіймаємося до його помітної величини. Схема субстанції є тривкість реального в часі, себто уявлення про нього як про субстрат емпіричного визначення часу взагалі, котрий, отже, залишається тоді, як усе інше міняється. Час не проминає, проминає існування мінливого в часі. Отже, часові, що сам лишається незмінним і сталим, у явищі відповідає незмінне в своєму існуванні, себто субстанція, і тільки за нею можна визначити часову наступність і співіснування явищ. Схема причини та каузальності речі взагалі є реальне, за яким, хоч коли б воно покладалося, повсякчас наступає щось інше. Примітка. З німецької «Kausalität» ми перекладаємо двояко як каузальність або причиновість і суто стилістичних міркувань без жодної значеннєвої різниці. Кінець примітки. Отже, ця схема полягає в послідовності різноманітного, оскільки вона, послідовність, підпорядкована певному правилу. Схема спільноти, взаємодії або взаємної каузальності субстанцій щодо їхніх аксциденцій є одночасне існування визначень однієї субстанції з визначеннями іншої за певним загальним правилом. Схема можливості є гармонія Zusammenstimmung синтезу різних уявлень з умовами часу взагалі. Наприклад, протиставні можуть перебувати в одній речі не воднораз, а тільки одне по одному. Отже, визначення уявлення про річ у який-небудь час. Схема дійсності є існування у якийсь визначений час. Схема необхідності є існування предмета повсякчас. З усього цього видно, що схема кожної категорії містить і унаочнює схема кількості – творення, синтез самого часу в послідовній апрегенції предмета, схема якості – синтез відчуття, сприйняття з уявленням про час або наповнення часу, схема відношення – стосунок сприйняттів між собою повсякчас, себто за правилом визначення часу, нарешті схема модальності та її категорії – сам час як корелят визначення предмета щодо того, чи належить він до часу і як саме.
Отож схеми суть не що інше, як апріорні визначення часу за правилами, які стосуються за порядком категорії, часового ряду, вмісту часу, порядку часу і нарешті сукупності часу у відношенні до всіх можливих предметів. Звідси стає ясно, що схематизм розсудку через трансцендентальний синтез уяви зводиться ні до чого іншого, як до єдності всього розмаїття споглядання у внутрішньому чутті і відтак непрямим чином до єдності аперцепції як функції, що відповідає внутрішньому чуттю, сприйнятливості. Отже, схеми чистих розсудкових понять суть істинні і єдині умови для того, аби надати цим поняттям відношення до об'єктів і відтак значення, і тому, зрештою, категорії не мають жодного іншого вжитку, крім можливого емпіричного, бо вони слугують лише для того, щоб через підстави якоїсь апріорі необхідної єдності, задля необхідного об'єднання всієї свідомості в первинній аперцепції, підпорядкувати явища загальним правилам синтезу й у такий спосіб зробити їх придатними для суцільного пов'язання в одному досвіді. Але в цілості всього можливого досвіду містяться всі наші знання, і в загальному відношенні до цього досвіду полягає трансцендентальна істина, що передує всякій емпіричній істині і вможливлює її. Та впадає в вічі те, що хоча схеми чуттєвості найперш реалізують категорії, проте вони ж і накладають на них обмеження, себто узалежнюють від умов, що лежать поза розсудком, а саме у чуттєвості. Тому схема є власне лише феномен або чуттєве поняття предмета, узгоджене з категорією Numerus est quantitas phenomenon, sensatio realitas phenomenon, constans et perdurabile rerum substantia phenomenon, aeternitas necessitas phenomena etc. Примітка. Число є кількість явищ, відчуття, реальність явищ, постійне і тривке речей, субстанція явищ, вічність, необхідність явищ і так далі. З латинської. Кінець примітки. Якщо ж ми усунемо обмежувальну умову, то ми, здавалося б, розширимо обмежене раніше поняття. Так, категорії в їхньому чистому значенні, без усіляких умов чуттєвості, повинні були б пасувати до речей узагалі, як вони суть, тоді як їхні схеми презентують їх речі тільки так, як вони являються. Отже, категорії мають незалежне від усяких схем і набагато ширше значення. На ділі з чистих розсудкових понять і по усуненні всіх чуттєвих умов неодмінно лишається значення, хоча й лише логічне значення простої єдності уявлень, котрим, однак, не дано жодного предмета, а з тим і жодного значення, що могло б дати якесь знання про об'єкт.
Так, наприклад, субстанція, якщо усунути суттєве визначення тривкості, означає лише щось таке, що може мислитися як суб'єкт, не будучи предикатом чогось іншого. З цього уявлення я нічого не можу дістати, бо воно нітрохи не вказує мені, як визначення має та річ, що повинна правити за такий перший суб'єкт. Отже, категорії без схем лише суть функції розсудку стосовно понять, але не презентують жодного предмета. Це значення вони одержують від чуттєвості, яка реалізує розсудок, водночас обмежуючи його.